Вітаю, друзі! Нарешті дали світло, і я знову маю можливість з вами зустрітися. До мене надійшло повідомлення від одного з наших глядачів, в якому він порадив мені проаналізувати зустріч Зеленського в Вашингтоні не тільки з огляду на те, яким чином вона може впливати чи не може впливати на внутрішню політику, а й з огляду на те, які можуть бути результати Збройних сил України безпосередньо на полі бою. І взагалі, як цей візит може впливати на перспективу відношень в воєнному плані між Україною і Америкою. Крім того, він зазначив, що там є дуже багато деталей, які б варто було озвучити, бо мало хто про них знає і взагалі про це говорить. Думаю, що ця людина має рацію. Дійсно, нам потрібно не тільки критикувати владу, не тільки давати їй оцінку, а ще й намагатися об'єктивно сприймати події, які відбуваються навколо нас, тим більш на такому геополітичному рівні з такими потужними гравцями, як Сполучені Штати Америки і Україна. Так, я не обмовився. Всесвіт неочікувано для всіх зробив Україну потужним гравцем на міжнародній арені. Тепер про саму зустріч. На мою думку, вона нагадує зустріч в Касабланці в січні 43-го року президента Сполучених Штатів Рузвельта і прем'єр-міністра Великобританії Черчилля, на якій Рузвельт вперше заявив, що його головна мета – це безапеляційна поразка всіх ворогів Осі. Власне, після чого і почалися великі неприємності для гітлерівської Германії. Одразу розвію міф про те, що нібито візит Зеленського не має ніякого відношення до виділення Америкою пакета допомоги майже у 2 мільярди доларів. Насправді це не так. По-перше, цей візит не був спонтанним, він готувався. І підготовка до нього розпочалася після 11 грудня, коли президент Байден мав телефонну розмову з президентом Зеленським. І саме цей пакет допомоги розглядався в контексті цієї зустрічі. Крім того, Зеленському і Байдену вдалося зіграти свою партію щодо виділення Україні в якості допомоги 45 мільярдів доларів. І ця партія виявилася успішною. Промова Зеленського в Конгресі призвела справжній фурор і велике враження не тільки на політиків Америки, а й на всіх американців. Сенатор Кріс Мерфі сказав, що тепер уж точно республіканці не будуть підтримувати антиукраїнський натовп, який, безперечно, існує в Америці. І вже сьогодні ми бачимо результат успішної партії Зеленського і Байдена. Вчора ввечері Сенат Сполучених Штатів проголосував за виділення цієї суми в якості допомоги Україні. Тепер справа залишилася за Палатою представників. Але ж якщо врахувати те враження, яке призвів Зеленський на Ненсі Пелосі, спікера Палати представників, яка, не скриваючи емоцій, призналася, що тут в Америці Зеленського всі обожнюють. Тому у мене особисто нема сумнівів, що і Конгрес США проголосує за виділення цієї суми. З урахуванням вищесказаного можна цілком справедливо зробити висновок, що візит Зеленського до Сполучених Штатів мав успіх. І він не просто мав успіх на рівні емоцій, а був повністю монетизований, що для України дуже важливо, бо, на жаль, наша держава на сьогодні існує тільки завдяки фінансовій, економічній і воєнній допомозі з боку наших партнерів. Але ж це на перший погляд. Насправді не все так просто. Девід Ігнатіус, дуже відомий в Америці політичний експерт, оглядач Вашингтон Пост, людина, з думкою якою рахуються і в Білому домі, зазначив, що візит Зеленського в Америку, незважаючи на оплески, незважаючи на восторжені обійми, насправді продемонстрував розбіжність між Україною і Америкою щодо стратегії перемоги. Одразу вас заспокою, це ні в якому разі не можна сприймати як якусь фатальну подію, що несе загрозу нам, українцям. Тут йдеться дещо про інше. Прибувши в Америку, Зеленський в своїй промові в Конгресі заявив, що формула перемоги для України, вона дуже проста. Наш ворог не тільки Путін, наш ворог – путінська Росія. Тому Україні і всьому цивілізованому світу потрібно зробити все, щоб росіяни змогли в своїй свідомості перемогти Кремль. Така позиція дуже позитивно сприймається українцями, бо ми розуміємо, залишати Росію в тому вигляді, в якому вона є, це небезпека для нас, для всієї Європи. І в цьому я з Зеленським повністю погоджуюсь. Але ж позиція офіційного Вашингтону, вона інша. Американці бачать нашу перемогу як перемогу на полі бою, після якої Путін оговтається, отямиться і нарешті зрозуміє, що йому тут в Україні нема чого робити. Після цього він стане адекватною людиною, надасть наказ, і війська російські вийдуть з України.
На брифінгу, який відбувся в Білому домі, наш український журналіст задав питання Байдену. А чи збирається Америка надавати Україні високотехнологічне озброєння, яке б могло би вражати цілі в Росії? На що Байден відверто відповів, що це неможливо, тому що це призведе до розколу країн НАТО. Тобто країни НАТО не збираються воювати з Росією. Так, вони готуються до ймовірного нападу на країни Європи, але ж вступати в активну фазу війни не збираються. І от на цьому місці я би хотів дещо детальніше розглянути майбутні відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки. Зустріч президента України оваціями і відповідь Байдена для людей, які вміють читати між строк, говорить про багато цікавих речей. Якщо проаналізувати ці події, то особисто я можу зробити наступні висновки. Візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів Америки цілком був успішним, але ж в першій його частині, в тій частині, в якій цей візит готувався. І готувався він за участі представників Білого дому. Головна мета цієї першої частини полягає в тому, щоб переконати конгресменів Сполучених Штатів, в першу чергу трампівське крило, в тому, що Україні потрібно допомагати. І з першою частиною Зеленський і Байден справилися на відмінно. А от друга частина, яку я бачу і уявляю її як домашнім завданням політичного керівництва України, Зеленський явно не справився. І саме цим я пояснюю відповідь президента США Байдена нашому журналісту про те, що зброя, яка б мала знищувати військові об'єкти на території Росії, Україні надаватися не буде. І на це є причина, яку ми з вами обговорювали в минулому моєму відео. Для того, щоб отримати таку зброю, керівництво України повинно довести Америці, що воно готове переставити Україну з рейок феодалізму на рейки процвітаючої демократії. А це, на жаль, до сьогоднішнього дня не відбувається. Підводячи черту під нашою сьогоднішню розмову, я додам так нам всім недостаючого позитиву. Україна тепер отримає пакет майже в 2 мільярди і чекаємо на рішення Конгресу США про виділення нам допомоги в сумі 45 мільярдів. І цей результат, який отримав Зеленський, відвідуючи Америку, став можливим тільки завдяки українському народу, його рішучості і жертовності. Як будуть розвиватися далі події, ми з вами подивимося і обов'язково про це поговоримо. Все буде Україна, ми переможемо. І я точно знаю, настане день, коли українці спитають з кожного, хто віддаляв день перемоги. На цьому я закінчую, друзі. Не хворійте, бережіть себе, поширюйте мої відео, коментуйте, лайкайте. Все у нас буде добре. Я вас всіх поважаю. До побачення.